Як збільшилась кількість людей, які сьогодні підтримують цей, ну, якщо можна так сказати, проект, цю ініціативу. Вона вже стала всеукраїнською. Але ви знаєте, я дякую вам всім. Дякую за те, що ви робите. Я неодноразово вже казав, що тим людям, хто займається добрими справами, тим людям, які роблять добрі справи, треба перш за все приділяти увагу, помічати їх, відмічати їх, дякувати їм. І щоб про них знала країна, щоб про них знало суспільство. Добрі справи. Це стало нормою життя. І не тільки нормою життя, а щоб це було модно. Модно бути здоровим, відкритим, добрим чоловіком. А ви такі є. Дякую вам всім. Слава Україні!
Подобається допомагати людям у тижні добрих справ і бачити щасливі посмішки дітей, таких ж, як я. Я хочу, і це було весело, цікаво. Я хочу ще більше таких добрих днів. Дякую.
Супер, Саша, дякуємо. Дякую.
Та будуть робити добрі справи, то це настільки нас всіх об'єднує і робить нас настільки сильнішими, тому що добро неможливо зламати.
Ми святкуємо те, що має найбільшу цінність у людському серці – доброту, щирість і силу спільної дії.